Доброго дня! Вітаю на каналі Квіти та інше. І сьогодні знов про прищіпку. Тому що на Вайбер мені неодноразово поступають знову ще таке питання по цьому, по живцях. От люди отримують живці від мене і запитують, як їх зробити правильно, навіщо його так низько обрізати, чи рослина не загине, ну і все таке інше. Людям шкода це робити. От. Не можу сказати, що коли я починала, мені це було не шкода робити. Можу сказати, що це все переходяще. Коли ви побачите, наскільки рослина стає кращою від прищіпки, тоді ви, тільки тоді ви перестанете шкодувати. Ну ось, я знову ж таки приведу приклад на своїх. Ось у мене тут показую три живця. Це живці, які я розмножую, тобто посадила, я їх вкорінила, висадила в стаканчики, ось, і буду розмножувати ці сорти. Це я сама купувала, ось доростила їх до такого, вони були зовсім маленькі. І буквально вчора я їх пересадила в стакани нуль три. Бачите, корінні, корінчиків зовсім ще нема. Дивіться, як вони виглядають. І ось як виглядає. Це також живець, вони, в нього гарне коріння. Вони посаджені в один час, тому що це інший сорт, і він буде розвиватися по-іншому. Тому з ним робота також інша. І ось ще такий живець. Це живець Тайдала, насіннєва петунія, вона також розвивається по-іншому. І до неї також буде інший підхід. Ну, почнемо з оцих. Дивимося. Вчора я його висадила. Ну, дуже гарний кущик. Е, ну, живець, гарно почувається, листя зелене в тургорі. Саме час його прищіпнути. Як буду робити? Дивіться, це навіть не те, що я продаю, це те, що я купила для себе. І ось, щас, раз. Трохи не з руки робити це на камеру, але дивіться. Ось, тепер я маю ось такий ем, посадковий матеріал, який я поставлю на корінювання. І ось що отримала я. І ви бачите, що вон там уже навіть з пазух потрошки є листячка. А ось тут воно все почне рости, рости і буде ставати таким, ну, гарненьким, пишненьким кущиком. <clears throat> Тому що прищіпка – це головне правило гарного куща петунії. Що б там хто не говорив, якщо ви його вчасно не прищіпнете, раз, два, а потім ще п'ять раз, ви не получите гарних кущів. Звичайно, є такі сорти петунії, які, ну, потребують зовсім малої прищіпки. Ну, вони ростуть так компактно, самі собі формуються. Ну, перша прищіпка всім буде. Далі, ось цей самий сорт. Бачите, він розвивається одинаково. Це земля трохи налізла. І ось, зараз я його впало. Ось це йде на посадку, це буде рости. Ось так. Дивлячись на цей кущик, ось як ваші кущики виглядають так, на цій стадії їм нічого не потрібно робити. Воно собі росте, воно, бачите, воно так приземисте таке, і воно буде розвиватися. Так, по-іншому трохи. І от потім, як воно вже виросте, підросте, пагони будуть такого, ну, чималі, тоді тільки потрібна буде прищіпка. Зараз йому це не потрібно. Це, до речі, якось, здається, це петхоа біла. Ніколи в мене її не було, це в цьому році купила ось. Ще тільки розмножую. Тепер вернемося до ось цього. Я його не буду обрізати, тому що це живець на продаж. Це тайдал. От коли він такий ніби високий і понизу листя мало, тому що насіннєва петунія, вона по-іншому розвивається. Ви її не геть біля корня, а ось так. Тут листя, тут листя і ось тут прищіпуєте. Ну, там буде достатньо, там вже і так видно, що воно буде йти з пагонів. От, тому що ці живці вже чималі. Зараз покажу вам, які маю живці до продажу. Лишились, можливо, ще, ну, не всі сорти, але досить достатньо. І вони вже, ця партія підроща, вже вони гарненькі на ріст. Ось такі, бачите, гарненькі живці, деякі вже занадто їх, ну, це насіннєва, ось сурфінія. Ой, як же ж її Таблвайт. Також уже гарно розвилася.
Ось зараз я її підділа, подивимося. Бачите, яка хороша. І сам уже кущик, який зараз нижче. Ось такий уже великий живець. От. Так що, кому потрібно ще, пишіть, тому що вже наступна партія буду вкорінювати вже на посадковий матеріал те, що я продаю кущиками на весну. От. А ці ще є. Ось такі. Ну, ніби всі гарненькі. Бачите, деякі є м, такі приземисті, деякі вгору ось ростуть. Ну, є що тут і прищипнуть, і вкорінить. Тому, хто бажає, пишіть. Під відео я прикріплю номер телефона. На Вайбер можна писати, я вам відповім. Покажу, які сорти є в наявності. Можливо, комусь ще потрібно. От, ну, поки все. Повернулася до цих живців. Ще раз наголошую, не жалійте, ріжте і будете мати гарну розсаду. А ось так те, що лишилося, навіть якщо у вас немає умов, ну, ламп і всякого іншого, просто, ну, на удачу. Посадіть його в стаканчик, накрийте зверху стаканчиком, поставте на вікно, і, можливо, вона також вкоріниться. Ну, знаєте, є люди, які просто в землю, як кажуть, палку втикають, і вона проростає. У мене так не буває, але все можливо. Тому треба пробувати, і все вийде. Ось. Ну, на цьому буду закінчувати. Що ще не, не зрозуміло, питайте в коментарях, буду відповідати. От. На цьому до побачення, миру нам. Пока.